Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Акторка Ірина Сопонару підтримала акторську кар'єру Лесі Нікітюк. Справа в тому, що нещодавно в мережі почався невеличкий конфлікт, коли зірка серіалу «Папік» Дар'я Петрожицька поскаржилась на тенденцію запрошувати на зйомки фільмів недипломованих артистів в медійних особистостей. В якості прикладу вона тоді згадала фільм «Песики» і дорікнула Нікітюк за її акторську гру. Але, як виявилось, Ірина Сопонару не розділяє думку Дар'ї. За її словами, не варто розділяти акторів за наявністю диплому, адже головне – це любов глядача і його емоції. Також вона відверто похвалила акторську гру Лесі Нікітюк. «Я не хочу нікого ображати». Ця фраза не дає тобі ліцензію ображати. Бо якщо ти кажеш «я не хочу нікого образити», але і далі йде засудження колеги, то, на мій погляд, це все одно образа. Любов глядача – це не те, на що можна відучитись. Вона або є, або її нема. Диплом – не гарантія таланту. А талант не завжди народжується в акторській аудиторії, зазначила Сопонару. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.